Так, Марина, дякую за відповідь.
Так.
Ми переходимо до 11-го запитання. Доброго вечора. Підкажіть, будь ласка, таке питання. Була в Німеччині по параграфу 24. 1,5 місяці, не діждавшись пластику, поїхала в Україну.
Угу.
Відмовилась від усіх виплат. Чи можу поїхати працювати до Німеччини? Буду вдячна за відповідь.
Теж, знову ж таки, питання на питання, на яких підставах ви тоді можете повернутися до Німеччини? Якщо ви маєте ще ці самі ж невикористані дні, так, безвізові так звані дні, то, звичайно, ви можете повернутися і знову відновити ваші документи і ваше проживання тут в Німеччині. З іншої сторони, якщо ви вже говорите про роботу, можливо, ви вже маєте договір на руках і можете вже працевлаштуватися тут в Німеччині. Тоді так, звичайно, це зовсім інша історія і зовсім інші правила.
Добрый день. Есть вопрос о наших людях, кто был в Польше до войны.
Так?
Кто был в Польше до войны, это важно.
До війни. Угу.
Сейчас хотят работать в Германии. Их зарегистрируют по параграфу 24. Ну, тут також намішано.
Це теж зовсім намішано, на яких підставах ви були в Польщі, так? Якщо ви були там, працювали, значить, у вас має бути там відповідні якісь документи, які засвідчують також ваше перебування в Польщі. Чи на яких підставах ви хочете переїхати в Німеччину, якщо у вас вже є роботодавець або місце роботи, звичайно, чому ні? А якщо ви говорите про параграф 24, знову ж треба подивитися, який статус у вас був в Польщі, який в Німеччині. Чисто теоретично кордон ви перетнути можете, але як надалі підуть ваші справи і які ви документи маєте на даний момент, чи маєте ви закордонний паспорт, це теж питання, які просять більше уточнення, щоб допомогти вам із відповіді. І знову ж таки, повторюся ще раз, що ми не зможемо, ми не надаємо консультацію юридичного характеру, так? Ви маєте слідкувати щонайменше за своїм статусом, незважаючи на те, в якій країні ви перебуваєте.
Тут ще одне важливе доповнення, друзі. Ви повинні зрозуміти, що працювати в Польщі – це працювати в Польщі, працювати в Німеччині – це працювати в Німеччині. Для цього є робочі візи. А реєстрація по 24 параграфу – це право ваше на отримання притулку тут на певний час в Німеччині.
Так.
Тобто це, іншими словами, це зовсім інша сторона. Тому ви, да, так, 24 параграф, він надає право вам працювати, але все ж таки зрозумійте, що це право ви отримуєте через те, що ви спочатку отримуєте притулок, або ви хочете отримати притулок тут в Німеччині. Тому Складне питання, не знаю. Я також не знаю, я би з такими питаннями все ж таки йшов до юристів. До речі, друзі, якщо нас зараз дивляться хтось із юристів тут в Німеччині, які готові нам допомогти з відповідями на такі дійсно важкі питання, бо без відповідної освіти дуже тяжко дати професійну відповідь на деякі запитання. Я вас дуже прошу, звертайтеся або через наші соціальні мережі німецько-українського діалогу, або тут ось я ще раз напишу, десь знизу буде зараз написана наша e-mail-адреса. Відпишіться, будь ласка, якщо це не буде займати дуже багато часу у вас і ви зможете допомогти, то ми будемо дуже раді, якщо така людина професійна з'явиться тут у нас.
Так.
Бо ми звертаємось зараз до різних людей і досі не маємо якоїсь однієї людини, яка б могла нам на такі складні питання надавати кваліфіковану відповідь.
І я скажу, якщо дозволиш більше, на жаль, а можливо, на щастя, не буду точно вказувати, але правила і терміни змінюються майже кожен день. Так? Зовсім інший статус тимчасових переселенців або ж біженців, як вам завгодно краще, мають українці. Так? І зовсім інші умови, які вони отримують тут в Німеччині. Так? Тому не можна порівнювати робота в Польщі, робота в Німеччині. Так, я неодноразово повторювала, що ви одразу маєте право на роботу, це правильно. Але ж для того, щоб почати працювати, вам потрібно як мінімум декілька кроків зробити. Так? І ці кроки є щонайменше інтеграція, щонайменше початкові знання мови. І вони є дуже важливими тут, в Німеччині. Так? Тому ми будемо також дуже раді будь-якій допомозі, кваліфікованій допомозі наших глядачів, слухачів. І, будь ласка, пишіть нам на нашу адресу, Олег вказував вже її неодноразово. Ми будемо дуже раді співпраці з вами.
Так, в крайньому випадку можете писати в коментарях до цього відео. Ми переходимо далі. Я громадянинка України, але на даний час знаходжусь в Азербайджані.
Так.
Хочу приїхати в Німеччину. Можу я отримати притулок по параграфу 24 або щось інше?
Ви українка, правильно я розумію, так?
Я громадянка України, да.
Так, ви можете приїхати до Німеччини і отримати притулок в Німеччині.
Чи громадянин?
Так, на даний момент, на 19 <laughs> вересня 2022 року ви можете приїхати в Німеччину і отримати тимчасовий притулок.
Добре, Марина, ми йдемо далі.
Є таке питання. Я інвалід по зору першої групи.
Угу.
Від декількох перекладачів у готелі, де зараз проживаю, чув, що для незрячих людей існує якась допомога та пільги.
Угу.
Чи є у вас якась інформація про це, або можете підказати, де це можливо прочитати? Я знаходжусь у Мюнхені.
Дякую за запитання. Я одразу скажу, можливо, як я відношуся до всіх різних груп і десь почув, щось сказав. Перевіряйте тоді цю інформацію. Ми, українці в Німеччині, дуже активно слідкуємо за тим, щоб вся інформація, яка надається від держави Німеччини, від уряду Німеччини, перекладається на українську мову. І ми також є як можна правильно сказати, людьми, які перекладають багато документів також в Німеччині і підтримують українців таким чином. Тому, будь ласка, читайте літературу перевірену, читайте ті посилання, які є активними. Так? Є багато додатків, є багато джерел інформації, які є підтвердженими, тому перевіряйте її, будь ласка. З приводу вашого запитання. Так, Німеччина – це соціальна країна, і тут є багато різної допомоги, соціальної допомоги, також людям з обмеженими можливостями. Що я вам пораджу, це перше, звернутися до відповідної соціального відділу вашого міста, в вашому випадку це Мюнхен, і запитати в них про так звані заяви, формуляри на те, що ви почали оформлювати документи людини з обмеженими можливостями. Але попереджую вас одразу, вам потрібно буде пройти не через одного лікаря, щоб ці всі документи підтвердити.
Дякую, Марина. Ми переходимо до наступного запитання.
Так?
Якщо я до сьогоднішнього дня знаходилася в Польщі по робочій візі, але не працювала, зараз хочу поїхати в Німеччину, польська віза робоча закінчилася, оформитися по 24 параграфу.
Угу. Угу. Угу.
Мені можуть відмовити чи ні?
Теоретично ні. Практично можуть.
Можуть. Також це питання краще адресувати до юристів. Ми йдемо далі.
Так.
Добрый день. Если был с марта по 3 июня в Германии, получил ВНЖ, но вынужден был выехать в Украину, при этом все было закрыто.
Угу.
Я имею в виду инстанции, даже сдали деньги по перерасчету.
Угу.
Теперь въезжаю по программе спонсорства в Америку, чтобы увидеть внуков и детей, пока нет у них статуса.
Угу.
Но по моему городу лупят каждый день. А меня отец 94 года в здравии, и я, может, хочу выехать, забрать отца и снова заехать в Германию. Полгода еще или нет?
Угу.
Полгода нет. Мгм.
Угу.
А если пройдет полгода, то надо все подавать по новой, так как я понимаю, и можно на другую землю. А до полугода там, где регистрировался раньше, Ну, здесь немножко видно, что человек, скорее всего, с мобильного телефона писал, возможно, даже в дороге, не совсем корректно сформулировано.
Угу. Угу.
Могу я так поступить? Ну, если полгода нет, то можете. Ваш Aufenthaltstitel не потерялся, он действует. Если полгода с момента вашего выезда из Германии прошло, он автоматически, еще раз заостряю внимание, друзі, навіть на російській мові почав відповідати на російськомовне питання, ну нічого страшного. Ще раз, якщо він автоматично втратить свій статус через 6 місяців після того, як він, як людина, покинула Німеччину.
І я, якщо не проти, добавлю коротесеньке Hinweis на німецькій мові, доповнення. Будь ласка, дивіться і звертайте увагу на ваші документи, які ви виготовляєте в Німеччині. Зазвичай так було, я зрозуміла в вашому питанні, що ви мали на увазі, що там обмежена земля. Так, це насправді так. Не всіх пластикових карточках або додатку до вашої пластикової карточки є обмеження землі, але вони також є. Тобто там може бути вказано, що проживання, навіть якщо ви повертаєтеся після там 5 місяців, так, проживання, будь ласка, тільки там, наприклад, Баварія. Так? Тому дивіться, будьте уважними, що саме написано в ваших документах. Зазвичай це 2-3 слова, які можна просто перекладати через перекладач. І ще раз хочу вас це застерегти і попросити подивитися офіційні джерела тих країн, в які ви в'їжджаєте чи виїжджаєте, які правила саме в них. Зазвичай це вони пишуть на офіційних сторінках і з перекладом на 2-3 мови.
Добре, Марина, дякую. Рухаємось далі.
Угу.
Так, знову запитання на російській мові зачитую.
Так.
Добрый день. Подскажите, пожалуйста, мы столкнулись с такой проблемой. Я живу в Германии по 24 параграфу с марта месяца, то есть без проблем пока.
Угу. Так.
Есть квартира и так далее. Ко мне приехали близкие люди.
Щасливчик. Угу.
Да, очень женщина молодец, очень быстро адаптировалась.
Так.
Женщина с сыном 15 лет, 24 августа приехали.
Так. Угу.
Пошли регистрироваться 26-го. В регистрационном центре сделали фото и сняли отпечатки пальцев. Но после сказали, что нужна справка от Vermieter, что он не возражает, чтобы их прописали в квартире.
Угу. Угу.
2 сентября пришли уже со справкой на руках, но город Халле сказал, что уже не принимает, и послали в город Бахум.
Хале. Угу. Угу.
Бохум, я так думаю.
Угу.
Это уже совсем другая земля.
Угу.
Мы туда приехали, нам сказали, что им нужно остаться на месте минимум на 1-2 недели в лагере для беженцев.
Так.
У меня вопрос, если они там останутся для получения документов, то как мы потом сможем их вернуть назад на свою землю, при том, что им будет где жить в Халле и при необходимости будет возможность трудоустроиться?
Угу. Тобто ви хочете, щоб люди зареєструвалися зараз в одній землі, а потім спробувати перевести їх в іншу. Якщо вони там оформлять вже свої документи, і там буде обмеження саме на ту землю, значить, вони зобов'язані будуть залишатися на цій землі. Якщо цього немає, і вони зможуть переїхати в іншу землю, квартира, родичі не першої лінії не є гарантією того, що вам дозволять переїхати в іншу землю. Що є 50-60% гарантій того, що ви зможете переїхати в іншу землю, це робота. Тобто, якщо ви знайдете робоче місце, цілком можливо, що вас можуть перевести в іншу землю.
Так, друзі, Марина все вірно сказала. Я від себе також доповню, що якщо ви зареєструвались в якійсь землі, то єдиною можливістю для вас покинути цю землю, це буде дійсно робота, коли ви зможете переїхати в інше місто або в іншу землю. З інших причин можна сказати, що не існує для того, щоб покинути землю, за якою ви будете закріплені. І як мінімум ви це не зможете зробити як мінімум декілька років.
Там зазвичай 2-3 роки. Тобто, якщо видають оцю пластикову карточку на 3 роки, там пишеться одразу обмеження.
2-3 роки, так.
Обмеження до 3 років в Баварії, наприклад. Це був приклад.
Да, просто у мене також було до 3 років обмеження. Я просто не знаю, можливо, зараз все змінюється і, можливо, там його трошки скоротили, але щоб ви розуміли, це все рівно роки. Тому будьте до цього готові. Наступне запитання, Марина.
Так.
Добрий день. Підкажіть, будь ласка, мені потрібно доручення нотаріально завірене. Треба брати в консульстві чи можна в нотаріуса на місці?
Якщо ми говоримо зараз про Німеччину, то достатньо нотаріуса, який може завірити вам документи, зможе завірити ці документи в консульство, будь ласка, також можливо. Але якщо ми говоримо про те, що ви зараз знаходитеся в Україні, і ви зараз можете завірити документи в нотаріуса в Україні, то, будь ласка, з перекладом, обов'язковим перекладом, тоді вони будуть дійсними тут в Німеччині.
Так, і зверніть увагу ще на те, що якщо ви будете користуватися послугами нотаріуса тут, в Німеччині, то це буде коштувати доволі-доволі дорого. Тому краще, Марина правильно сказала, зробіть це в Україні і переведіть його, зробіть переклад, зекономите кучу грошей.
Це правда. Грошей, так.
Так. А ми йдемо до наступного запитання.
Угу. Так.
Добрый день на російській мові.
На російській мові. Угу.
Есть семья, которая уехала по семейным обстоятельствам с Германии в Украину. 2,5 месяца они там прожили на квартире, которую им дали.
Угу.
У них было временное удостоверение, зеленая карта.
Угу.
Мгм.
Так.
И вот они не успели предупредить и уехали в Украину по непредвиденным семейным срочным обстоятельствам.
Так.
И они по электронной почте отослали извинения, переслали извинения и попросили, чтобы их аннулировали от социальных выплат и параграфа 24. Правильно ли они поступили и будет ли за этот штраф, насколько я понял?
Угу.
Они на данный момент хотят остаться в Украине. Это было финальные слова.
Угу. Складне запитання, і якщо настільки були умови швидкі, що потрібно було повернутися в Україну, тим не менше, для того, щоб вас не гризло, так скажемо, сумління, вам необхідно закрити всі справи, всі документи тут в Німеччині, навіть не говорячи про ваші соціальні виплати, про квартири, так, про те, що ви тут маєте права та обов'язки. Ви маєте щонайменше закрити ваші банківські рахунки, вашу банківську картку, звільнитися від інтеграційних курсів і так далі. Тобто є ряд питань, які потрібно закрити перед тим, як ви їдете в Німеччину. І якщо захотіти, їх можна зробити за тиждень, можливо, декілька днів максимум, але зробити це правильно. Тому я вам все ж таки раджу це робити по правилам Німеччини, тому що ви знаходилися в Німеччині, так? Чи буде на це штраф? Можливо, будуть перерахунки ваші соціальні, тобто якщо ви вже на той період, вам виплачувалася ще соціальна допомога, але ви вже були за межами Німеччини, ви зобов'язані будете повернути ту суму, якщо це в вашому випадку саме так є. Якщо ж ні, теоретично ні, але, можливо, за квартири у вас можуть бути проблеми, дивлячись на те, який договір у вас був, був чи він, і що саме було там прописано. Можливо, Олег, щось доповниш? Це вся інформація, яку я
Ну, ви знаєте, тут з точки зору моральної ви абсолютно правильно зробили, що ви надіслали повідомлення про те, що ви покинули територію Німеччини і не збираєтесь сюди повертатись, тому від усього відмовляєтесь.
можу дати.
Це правильно. Тут дуже важливо, чи отримали ви зворотній зв'язок, чи дійшли ваші повідомлення.
Так.
Тому це вже в якості рекомендації, друзі, я би не рекомендував, ми би не рекомендували покидати Німеччину, не завершивши справи, якщо ви маєте якісь, ну, скажімо так, якщо ви вже на 100% впевнені, що ви сюди не повернетесь.
Угу.
Щоб цей шлейф, якщо ви десь щось неправильно зробили, не йшов за вами далі.
Угу.
Тому що це, ви ж знаєте, зараз ви не плануєте повертатись, але час іде, і, можливо, через деякий час ви повернетесь і дізнаєтесь, що вас не пропускають, тому що ви порушили міграційне законодавство або маєте якісь порушення на території Німеччини тут.
Угу. Угу.
Тому так, з точки зору правової, ви попередили, все правильно, все нормально.
Діти.
Да, друзі, вибачаюсь, ми ж знімаємо з нашого бюро, тому у нас тут трошки шумно, бо проходять різні заходи в цей час. Але я думаю, що дитячий сміх нам тільки в плюс, правильно? Правильно. Ми переходимо до наступного запитання.
Якщо ви компетентні в цьому питанні, дайте, будь ласка, відповідь. Я
Так.
з чоловіком, громадянином Пакистану, зареєстровані по параграфу 24, але міграція перевіряє наш шлюб, який був в Пакистані. Чи дійсний він для Німеччини?
Угу. Угу.
Ось таке цікаве останнє запитання.
Цікаве запитання. Я вам скажу, що в мене було дуже багато досвіду в таких питаннях, і зазвичай Німеччина визнавала шлюб, тому що, ну, дивлячись на ваш документ, якщо ви, скажімо так, ви одружилися, у вас є тоді офіційний документ, який засвідчує ваше одруження, так? Якщо є офіційний документ, ви його робите переклад, ви його завіряєте, що цей переклад правильний, і на основі цього документу, відповідно, можуть вам підтвердити перебування тут вашого чоловіка. Що можуть не підтвердити, це те, що ваш чоловік не зможе отримати тут одразу параграф 24. Ну, я тут думаю, що ви тут написали, що ви вже отримали параграф 24, але він може бути завжди на короткий період. Тобто це не те, як для українців надають зараз на 2-3 роки, а короткий, так? Тому що запитають вашого чоловіка, чому він не хоче тоді повернутися на свою батьківщину. Ну, тобто чисто логічно, скажімо так. Але знову ж таки, якщо у вас є документ про ваш шлюб, і він є перекладений, він є завірений, що переклад здійснений правильно, він не є, слово таке цікаве українською, не можу згадати, оригіналом, о, згадала, оригінальним документом, тоді, звичайно, я не бачу підстав в тому, що міграційна служба буде вам відмовляти в тому, що ви тут маєте право перебувати.
Ну, у мене доповнення, друзі, просто до Марининої відповіді. Я йду з точки зору логіки. Ви з чоловіком перебуваєте тут, на території Німеччини, наскільки я правильно зрозумів. У вас вже є 24-й параграф, то у вас уже він є, і у вас є свідоцтво про шлюб, яке просто Німеччина перевіряє.
Угу.
Ну,
Можливо, є.
дійсно воно дійсне. Якщо у вас свідоцтво про шлюб не державного зразку, то тут якби питання зняте, ну перевірять, да і все.
Так. Угу.
Я не бачу тут великої проблеми, бо ви принаймні вже маєте обидва, наскільки я зрозумів, 24-й параграф тут в Німеччині.
Але, знаєш, я доповню, можливо, 24-й параграф не всім, не одразу. Ну, тобто, якщо людина не є громадянином України, не надається одразу дозвіл на роботу. Можливо, саме в цьому питанні і є в цьому проблема. Тобто можуть надати перший прихисток до вияснення подальших дій.
Угу.
Тому, напевно, і зараз якраз і ці дії подальші виясняються, проясняються, і потім вам буде до відома сказано, можливо, отримає такий же статус, такий самий статус, який отримують українці, в вашому випадку ви, чи отримає такий же статус ваш чоловік.
Так, щось там криється за таким питанням.
Так.
Ми просто, я так думаю, не отримали В ньому немає повної інформації просто в цьому запитанні. Ось тому воно кажеться і просто, а з іншої сторони, Марина правильно сказала, скоріш за все, там щось для чогось потрібно перевірити.
Так.
Це було останнє запитання. Друзі, на 20 запитань ми надали сьогодні відповідь. Це частина запитань. На іншу частину, яка не така принципова і важка була, я надав вам відповідь уже в коментарях. Тому можете переглянути і коментарі до попереднього відео. Що ж, на цьому все, да? Ми з цим справились.
Все.
Друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, якщо вам відео сподобалось. Якщо вам подобається такий формат відео, ми будемо його для вас з задоволенням поширювати і надалі, робити, знімати нові відео, але ви також повинні зрозуміти, що все залежить від ваших коментарів. Ваша активність під цим відео, ваші коментарі, ваші запитання, вони стимулюють нас для того, щоб зняти наступний випуск ось в такому форматі, де ми будемо відповідати на запитання. І в фіналі я хочу сказати, друзі, не переживайте, ми обов'язково переможемо, відлупцюємо їх і поженемо дуже-дуже далеко. Не буду розкривати інформацію, але все буде добре, все буде Україна. Тримайтеся, я розумію, що важко, що у вас це не заплановані дії, я розумію, що родичі, я розумію, що за Україну серце болить. Але тримайтеся, бо ваш фронт зараз є тут, в Німеччині. Ми же бажаємо вам величезної вдачі.
Від мене дякую за запрошення, всім дякую за запитання. Будемо дуже раді вашому фідбеку нам назад. Ми, українці в Німеччині, дуже хочемо і робимо все можливе для того, щоб підтримати наших українців. Україна переможе.
До зустрічі в наступних випусках. Всім пока, друзі.
Все. <laughs>